Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. ОРБАН догрався, за даними Financial Times, у Брюсселі розглядається можливість позбавити Угорщину права голосу в питанні допомоги Україні. Розглядається інструмент процедури покарання за статтею сьомою договору про Європейський Союз дві тисячі сьомого року за порушення верховенства закону, пише Джон Сміт. Ось така історія, Угорщина стала токсичною. І хоча поки що країни-члени ЄС нервують щодо використання цього інструменту, зазначає видання, адже це найпотужніша зброя ЄС проти країни-члена, і не хочеться її використовувати. І пріоритет поки спробувати переконати Орбана. Але тут важливіше, що ідея прозвучала. Політика Орбана, якщо він не зміниться, приведе лише до остаточного знищення репутації Угорщини в очах Європи. Україна, навіть не будучи членом ЄС, для Європи значно важливіша. Якщо Горбатого навіть могила не виправила, коли орки в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому втопили Будапешт в крові, а ти досі за хабар від Путіна і шкурні три копійки допомоги від ЄС ставиш під загрозу безпеку всього ЄС, то від ідеї позбавити голосу до виключити зі складу ЄС політ довжиною в пенділь. В той же час депутатка Європарламенту від Литви Раса Юкнявічене заявила, що одіозний прем'єр Угорщини Віктор ОРБАН, очевидно, працює на кремлівського лідера Володимира Путіна і не представляє справжньої волі угорського народу. Таким чином він просто руйнує Євросоюз зсередини. Вона переконана, що члени організації мають знайти юридичні інструменти, щоб позбавити Орбана права голосу. З такими словами Юкнявічене виступила перед депутатами-членами Ради ЄС. На кого працює ОРБАН? На Путіна. І чому ЄС не робить нічого, щоб зупинити його? Хіба ви не бачите, як ЄС руйнують зсередини? На жаль, інструменти, щоб зупинити його, занадто слабкі. Ця відповідь розчаровує, бо люди хочуть бачити ефективний ЄС. Так не може більше продовжуватися, сказала політикиня. Вона додала, що наступний тиждень стане для всіх членів ЄС непростим, але необхідно пройти всі екзистенційні випробування. Ворог, який несе загрозу не лише Україні, а й іншим європейським країнам, не може здобути перемогу. Я не вірю, що угорська нація, яка була для всіх прикладом із тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, хоче, щоб Росія перемогла, резюмувала Юкнявічене. Нагадаємо, за даними французького Ла Републіка, ОРБАН має міцну дружбу з диктатором Путіним з дві тисячі дев'ятого року, з яким він за цей час фактично збудував власну імперію. Україна за великим рахунком вже виконала рекомендації Єврокомісії, які за рішенням Ради ЄС необхідні для фактичного старту переговорів щодо членства країни у Європейському Союзі. Проте успіхи Києва має офіційно підтвердити сама Єврокомісія. Крім того, має бути узгоджена та прийнята всіма країнами-членами ЄС так звана переговорна рамка. І на етапі затвердження може знову втрутитись Угорщина, яка має право вето. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.